Солодкий, тягучий, золотавий, ароматний травневий мед для мене це смак дитинства. Коли ти на канікулах у бабусі, прокидаєшся в прохолодній хаті, вона приносить з сусідської пасіки горнятко свіжого меду, наливає його у блюдце, ти відламуєш кусок свіжеспеченого хлібу, тицяєш ним у те блюдце, запиваєш іще теплим молоком і дивишся, як крихти повільно тонуть в тому янтарі.
Привіт! Це канал Село Як Є, я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Як ви вже здогадалися, сьогодні я буду розповідати про нашу пасіку і як ми качаємо мед. Ви поки можете підписатися, поставити вподобайку і включити дзвіночок. Ну а ми починаємо.
Я перший раз в житті буду качати мед. Зараз ми тільки починаємо займатися бджолами. У нас всього три вулики, тому я активно всьому вчуся у батька, у якого вже набагато більше досвіду і є більш обширна пасіка. У нас же поки нема ні обладнання, ні досвіду в бджільництві. В цьому сезоні у нас з'явились тільки перші три сім'ї бджол. А тому вчуся всьому одразу з ходу на практиці, без всяких теоретичних вивчань, розмишлень і так далі. Дякувати Богу, що є кому навчити, поділитися практичним досвідом, ну і поділитися, звісно, необхідними інструментами для ведення пасічного діла.
Викачка меду відбувається вночі. Це один з небагатьох видів діяльності в селі, який робиться саме після заходу сонця. Мабуть, саме тому в давні часи вважалося, що пасічники спілкуються з потойбічними силами, що і знайшло відображення в українській літературі. До речі, якщо вам буде цікаво дізнатися про забобони, вірування та традиції, які досі живуть в українському селі, напишіть в коментарях, я обов'язково запишу окреме відео на цю тему. Насправді мед качають вночі, тому що в цей час якраз бджоли лягають спатки і не злітаються на нього. В іншому випадку вони прилетять на запах меду і вся робота закінчиться. Для викачки беруться рамки уже із запечатаним медом. Не обов'язково, щоб рамка була повністю запечатана, це може бути п'ятдесят відсотків, може бути сімдесят відсотків, може бути і менше.
Щоб визначити, чи готовий мед до викачування,
достатньо перевернути рамку паралельно землі, якщо мед з неї не тече, значить він уже дозрів і досягнув необхідної густини.
Незрілий мед з великим показником вологи дуже швидко псується і може забродити. Взагалі бджоли переробляють мед п'ять разів, щоб видалити з нього зайву вологу. Перед викачуванням меду необхідно підготувати рамки, а саме зняти верхні воскові кришечки з сот. Взагалі для цього існує спеціальний ніж, але ми використовуємо звичайну виделку, і ось чому. Безпосередньо під кришечками знаходиться велика кількість консервуючих речовин,
а також інших корисних елементів, які при зрізанні ножом просто втрачаються, вони йдуть у відходи. З використанням вилки, так як це роблю зараз я, втрати набагато менші, тобто ми зберігаємо більше корисних речовин безпосередньо в меді. Якщо в рамці, окрім меду, знаходиться перга чи печатний розплод в невеликій кількості, то в цьому немає нічого страшного, вони залишаються на місці під час викачки меду. А коли рамка повернеться у вулик, то будуть використані бджолами для своїх потреб. Є різні варіації медогонок. Є електричні на велику кількість рамок, там від двадцяти п'яти, ну може двадцять є ще, а може й більше. І механічні, така як у нас, яка приводиться в рух за допомогою мускульної сили. Знову ж таки, вони можуть відрізнятися по кількості рамок, які доступні для завантаження. У нас ручна медогонка на три рамки, оскільки у нас відносно невелика пасіка. Ну і ще одним її плюсом є те, що її можна легко вкинути в машину, вона компактна, і перемістити на іншу точку для видобутку меду. Всі механічні елементи медогонки перед використанням змащуються виключно медом, щоб у нього не потрапило ніяких шкідливих речовин. Рамки завантажуються таким чином, щоб низ кожної з них дивився в одному напрямку. В тому ж напрямку ми й будемо обертати ручку. Оскільки соти розташовані під невеликим кутом нахилу, а не перпендикулярно площині рамки, то за рахунок відцентрової сили мед вилітає на стінки медогонки і поступово стікає вниз, де і збирається. Крутимо ручку протягом ста двадцяти секунд. Причому перший прогон здійснюємо з меншою швидкістю, ніж другий. Бо якщо швидко крутити, то мед, який знаходиться з іншого боку рамки, знову ж таки за рахунок відцентрової сили, просто пошкодить нашу вощину і вилетить на стінку. Перед другим прогоном перевертаємо рамки, знову ж таки слідкуємо, щоб вони дивилися всі в один напрямок. І тут уже можна трошки пришвидшитися, швидше крутити ручку. По часу крутимо також сто двадцять секунд. Я просто рахую про себе до ста двадцяти. Цього часу достатньо, щоб викачати мед якраз з однієї сторони. Під час загрузки перевіряємо, щоб рамки нормально стояли, нормально трималися, ніхто ніде не теліпався. Ну і знову крутимо. Визначити, чи повністю викачана рамка, можна за допомогою звичайної лампочки. Підносимо рамку до світла і на просвіт бачимо, чи залишився в сотах мед. Тут, як бачите, не залишилося, все викачано гарно. Ну і звісно, що вага в неї значно менша, ніж у повної рамки. Але для того, щоб визначати якість викачки по вазі, треба більше досвіду, ніж у мене є.
Коли рівень меду починає доходити до нижньої частини нашої конструкції, ми починаємо його зливати. Бо у протилежному випадку стане важче його крутити, ну і звісно, що якість викачування буде гірша. Як видно на відео, на поверхні меду плавають зайві частинки. Це ті самі кришечки, кусочки вощини. Ну і таке інше. Щоб все це видалити, використовується металічне ситечко. Окрім того, за рахунок того, що кришечки і вощина легші, чим мед, за добу-дві вони піднімаються наверх і їх можна просто прибрати або ложкою, або дехто кладе спеціально пленочку наверх на банку. І воно потім все туди прилипає, акуратно знімаєш пленочку, кришечки остаються на тій пленочці. Це у нас якраз той самий травневий мед. Хоча його і качають у червні, але він травневий, тому що пчоли його собирали протягом усього травня, переробляли, підготовили і тепер ми його забираємо. Зараз покажу вам ось поближче, як виглядає несціжений мед, тільки що викачаний. Процес зціжування, зливання продовжується. Я можу на це дивитися годинами, мені так подобається, як воно ото все тече, так красиво капає, падає. Так що трошки подивимося на цю прекрасну вещь, як воно стікає все. Ну і власне отака у нас красота виходить на виході, коли вже воно проціжене. Понятно, що там ще трошки щось осталося, але то вже таке. Відрізнити якісний мед з нормальною вологою від неякісного дуже просто. Він складається отакою от пірамідкою, зігзагами. Якщо ж він буде неякісний, чи там буде занадто багато вологи, то він буде просто текти. Кстати, той, що показують в рекламі, коли рекламують на основі меда всяку штуку, що воно просто капає тече, то, видимо, там дуже багато вологи. Ну і, власне, наша перша баночка меду з нашої власної пасіки, зроблена особисто. Зараз вона наповниться, будемо красиво закривати. Ну що, перший пішов. Будемо надіятися, що далі у нас теж все буде хорошо з медом. Так що, якщо хтось хоче побалувати себе смачним натуральним медом, чи своїх близьких, чи просто комусь на подарунок, звертайтеся по місцю, тут білики, кобиляки можемо і привезти. А так будемо відправляти новою поштою чи Укрпоштою. Вже готовий до відправки наш медок. Будемо робити ще з горіхами його. Ну і всякі другі штуки з нього, про які теж окремо розказуватиму. У нас все суворо, бачите, дата викачки підписана, так що все серйозно, тут не, не просто так вам контора. Осталось ще тільки сургучну печать собі зробити і буде взагалі хорошо.
Пишіть в Телеграм, він буде в першому закріпленому повідомленні. Ну і в описі мого каналу на Ютубі теж є Телеграм. Ведмедик наш уже вдітий, в шапочці, красивий, готовий їхати до нових власників, щоб порадувати вас смачненьким натуральним медом, корисним для здоров'я, ну і взагалі просто побалувати. Гляньте, який гарний получився. Звісно, що є тара різного об'єму. Ну і плюс до цього ми не тільки травневий мед будемо продавати, а й той, що будемо качати пізніше. Так що завжди можете звертатися. Ну і куди ж без дегустації власного продукта. Правда, хліба в мене свіжоспеченого нема, але є лучше. В мене є млинці, які тільки що нажарила дружина. Так що зараз будемо пробувати. Я не вмію красиво їсти. Їм я швидко. Всім гарного вечора, сил і наснаги на цей сезон.